Привіт, діти! Мене звати Наталка. І сьогодні я хочу розповісти вам про дивовижних мешканців нашої планети – птахів. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Ці тваринки добре пристосовуються до польоту. Передні кінцівки у них – це крила. Тіло вкрите пір'ями, яке добре захищає їх від холоду. Міцний дзьоб на голові допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Птахи живуть у всіх куточках землі, у лісах, болотах та водоймах. Вони є і у пустелях, і у вічних снігах. Розміри птахів різні, живляться вони різноманітною їжею. Рослиноїдні птахи живляться плодами та насіннями. Хижі їдять комах, жаб, мишей та риб. Багато птахів всеядні. Найважче доводиться птахам взимку. Зникають комахи, зелені рослини, все вкривається снігом. Тому вже в кінці літа птахи готуються до зими. Перелітні птахи відлітають у теплі краї, де є корм. Птахи дуже корисні, тому що знищують багато шкідників сільського і лісового господарства. А без пташиного щебету природа б стала сумною і непривітною. Тож для того, щоб дізнатися більше про птахів, пропоную вам розповісти про них за допомогою мнемотаблиці. Подивіться, на які запитання ми будемо відповідати. Назва птаха, де живе, розмір, колір, чим харчується, зимуючі чи перелітні. Ну що ж, готові? Починаємо! Спробуємо разом з вами розповісти про птичку синичку. Починаємо. Хто це? Так, синичка, правильно. Де живе? Синичка живе у лісі. Правильно. Якого розміру? Синичка невеликого розміру. Правильно. Якого кольору? Пір'ячко у синички має жовто-блакитне забарвлення. Правильно, молодці. Чим харчується? Синичка полюбляє різні насіння, а також ягіди, наприклад, горобину. Правильно, молодці. Перелітна чи зимуюча?
Синичка залишається зимувати разом з нами. Правильно, молодці! Ви добре впоралися. Пропоную самостійно розповісти про ще одного птаха – лелеку. Будьте уважними, починаємо. Це лелека. Живе у лісі та на болотах. Лелека – велика птаха. Пір'ячка у неї білого та чорного забарвлення. Харчуються лелеки жабами, комахами та рибою. Лелека – це перелітня птаха і вже восени готується до відльоту. Які ви молодці! Дуже добре впоралися! Пропоную вам ще самостійно спробувати розповісти про ластівку та снігуря. Сподіваюсь, у вас все вийде. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ну що ж, а мені вже час. Тож, до наступної зустрічі!